Так, друзі, всім доброго дня. Мені одобрили продовження ReParole ю. Після того, як USCIS запросив у мене докази того, що чому я повинен доказати, чому саме я маю лишитися ще в Америці там на деякий час по ReParole ю, я повинен навести докази, що саме мені загрожує в Україні, чому я не можу повернутися в Україну. Мені це одобрили. От буквально вчора, зараз вам покажу. От бачите, з USCIS, це мій кейс, і от тут він approved. Там не буду показувати номер кейсу, звичайно. Але це відео я записую не для того, щоб вам похвалитися, та, а для того, щоб розповісти вам, які саме докази я подавав і як я їх подавав. Можливо, це комусь допоможе. Можливо, зараз хтось не знає, як це зробити. Мені деякі знайомі також вже, які зараз готують збирати ці докази, вони мені дзвонять і питаються: ти вже подав, що ти подавав, як ти подавав і тому подібне. Давайте я вам зараз детально це розповім, і ви вже будете знати. Першим ділом скажу, то, що після того, як вам в вашому кабінеті в USCIS прийшов запит на то, що запит на докази, тобто USCIS вимагає від вас докази по ReParole ю, у вас є 90 днів. Вони не пояснюють, які саме докази вони хочуть бачити. Тобто немає конкретно якогось переліку, які саме докази вони хочуть бачити. Ці докази базуються конкретно на вашій ситуації. Я вам розповім, яка конкретно в мене ситуація, все детально розповім, але перед тим хочу сказати, то, що ви маєте спиратися на то, в якому регіоні ви проживаєте, які саме небезпеки можуть бути в тому чи іншому регіоні. Окей, давайте зараз не буду вам влити воду, а розповім, як я це робив. Значить, по-перше, це був у мене один PDF-файл, в який я зібрав 10 приблизно інших PDF-файлів. Тобто у мене було десь 10 PDF-файлів, які я готував декілька днів. І в той PDF-файл я їх всі просто зібрав в один і закинув туди на сайт. Він у мене, до речі, був спочатку більше 12 МБ, здається, більше 12 МБ. А здається, більше 12 МБ USCIS не приймає, тобто файл має бути трошки менший. Значить, як це все в мене виглядало? Перша сторінка — це просто от, ну, я, Володимир Романов, моя адреса для USCIS, відповідь на докази по ReParole ю. Я заповняю цю форму туди-сюди. І в першій сторінці у мене буде зміст моєї, так би, якщо це можна так правильно назвати, презентації. Та? Exhibit 1, Exhibit A, B, C, D, E, F, G, H, I. H, I. От. І, значить, перша сторінка — це personal statement. Це в першій сторінці я просто пояснюю, чому на словах, чисто без ніяких доказів, без ніяких документів, скріншотів, просто я пояснюю, чому я маю ще там залишитись на деякий час в Америці. Я пояснюю то, що Я тут працюю, в мене є дитина, ми вже тут обжилися, в нас є будинок в кредиті. Не знаю, чи це допомогло чи ні, але я так сказав. Те, що в мене все добре, я не користуюсь ніякими допомогами від Америки, повністю сам себе забезпечую і можу себе тут забезпечити. Потім другий, Exhibit B. Humanitarian Hardship Statement. Я також просто на словах пояснив те, що в Україні дуже складна гуманітарна ситуація. Тобто відключення світла, перебої з опаленням, центральним опаленням, там гуманітарна, коротше, гуманітарна проблема є в Україні, і я про це просто пояснив. І те, що проживання зараз в Україні є для мене, для моєї сім'ї небезпечним. Exhibit C. Evidence of danger near my former residence in Івано-Франківськ. В Івано-Франківську я проживаю і прописаний, і там завжди проживав, ну, проживав до того, як одружився, і я там прописаний. Якщо б я зараз повернувся в Україну, я би жив далі там по цій адресі, там, де я прописаний, і дружина моя прописана, і дитина моя прописана. Так от, ця квартира знаходиться менше, ніж 1 кілометр від військового аеродрому. Хто знає, в Франківську є військовий аеродром. Там ще на початку повномасштабного вторгнення Путін про це говорив, то що от там аеродром НАТО, <laughs> типа, і по тому аеродрому декілька разів прилітало за час повномасштабного вторгнення. І я їм просто про це розповів, то що я от живу тут, це менше милі від, ну, я не написав, що менше одної милі від військового аеродрому. Зробив з Google скріншоти, де видно мою адресу, отак от там точка, моя адреса, аеропорт, аеродром точніше. І на Google там є, якщо ви зайдете з комп'ютера, нажимаєте на карті на праву кнопку мишки, і там є вибрати лінійку. І ви просто тягнете таку лінійку по карті до того аеродрому. І там виходить дійсно менше милі. Я їм це все надав, докази про те, що це моя адреса, я все надав. І кажу, типу, блін, мені страшно там жити, може прилетіти туди, може трошки промахнутися і попасти прямо мені в будинок. І от це я їм, ну, типу, так пояснив. Докази про те, що я є власником будинку, і це називається housing stability. Тобто те, що я можу себе забезпечити, у мене все стабільно, я вже рік плачу mortgage кожен місяць, там не пропускаю, не роблю ніяких затримок. Я їм скинув докази, тобто договір з mortgage а, ну, докази, документи на право власності будинку, також я це все поскидав. І от це от получився отакий от D, Exhibit D. Exhibit E у мене вийшло, що Employment Verification and Proof of Lawful W-2 Income. Значить, це є також важливий документ.
Довідка з місця роботи. Я працюю по системі W2 як найманий працівник. В Америці, особливо, наприклад, люди, які їздять на траці, вони в 95% випадків, напевно, може навіть в 97% випадків, я зараз говорю про наших людей, українців, які тут в Америці, вони працюють не як наймані працівники, вони працюють як незалежні контрактори, незалежні підрядники. І це трошки інакше. Ну, я не знаю, напевно, можна подати то, що ви як незалежний працівник, ви незалежний контрактор, як власник бізнесу, працюєте собі і получаєте дохід, це теж можна там все показати, правильно, правильно, правильно це все розжувати їм, але набагато краще для них бачити, що людина працює по W2, тому що податки платяться зразу, моментально, ну і це якась стабільність. Наступний доказ – декларація, фінансова декларація моя. То, що я подавав за 2024 рік. Так. Тобто в 25-му за 24-й я подавав. Це, до речі, рік був, в який я заплатив так досить багато податків, там в районі 9 тисяч доларів. І я їм також це показав, то що от я заплатив 9 тисяч доларів податків. Я, блін, якийсь там емігрант, та, який вообще тут 2,5 роки заплатив стільки податків. Далі. Так як я в попередніх пунктах показував, то що моїй дитині буде небезпечно знаходитися в Україні через те, що гуманітарна катастрофа, через те, що виключають електрику, немає опалення, треба, ну, в школу нормально ходити не можна, тому що там постійно повітряні тривоги, треба, ну, коротше, отаке. Я подав сертифікат про свідоцтво про народження своєї дитини. Ну, от, типу, воно і так понятно, що я там, що в мене є дитина, в аккаунті там це все вказано, але все рівно така процедура, мусити це також показати, що от свідоцтво про народження дитини, потім сертифікат про шлюб, свідоцтво про шлюб з моєю дружиною, також це треба показати. І останнє – це лист від громадянина Америки. Тут в Стрімвуді живе Назар, ви знаєте, бачили Назара, та? Він громадянин Америки. І я його просто попросив, кажу, чи не міг би ти написати лист? Отакий, знаєте, лист в довільній формі, те, що я там Назар, знаю Володю, Володя класний хлопець, працює, там, фігньою не займається. І от я можу поручитися, то, що він точно нормальний пацан, і з ним все буде окей. І він такий от лист прямо і написав, підписав, я їм його відсканував і відправив.
Тобто це такі рекомендація від громадянина Америки. А, також я забув ще вам сказати, то що коли я подав на W2 Income, також від роботодавця мені написав роботодавець рекомендаційний лист про те, що роботодавець каже, то, що Володя хороший хлопець, класно працює, все виконує, тобто хороші відгуки від роботодавця. Я думаю, це також вплинуло. Багато хто з вас може сказати, то, що для чого ти подавав оці всі документи, які тут в Америці. Вони ж не стосуються доказів того, що ти не можеш повертатися в Україну, правильно? Типу, логічно, якщо подумати, то так, ви праві. Може і не вартувало подавати оці от документи, то, що в мене тут будинок, то, що я тут стабільно, то, що в мене робота і тому подібне, тому що там конкретно написано, що вимагається не це, а доказати, що ви не можете, що ситуація в Україні, вона стосується конкретно вас і ви не зможете там нормально жити. Так, типу, я з вами згідний. Але поспілкувавшись з деякими людьми, які в цьому розуміються, просто так між іншими поспілкувався, з чатом GPT також поспілкувався, і всі мені кажуть про те, що ну, це не буде зайвим. Тобто не факт, що воно вам допоможе, але зайвим точно не буде. Лист від роботодавця, тут то, що ви все стабільно, то, що ви не берете ніяких допомог від держави. Тобто оце все воно може вплинути на те, що вам одобрять цей ReParole. Також в мене є ще одна така думка, що насправді ніхто поглиблено оці всі докази не читає. Тобто я думаю, ну чисто моє, я можу помилятися, я думаю так, що там офіцер, наприклад, відкриває, так, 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 багато написав, так, так, ну окей, добре, даємо. Типу, отако. Тобто це, знаєте, таке собі випробування на то, бо я знаю тут багато людей, які далі користуються Вайбером і не вміють користуються Вайбером, не вміють користуватися чатом GPT і взагалі не мають комп'ютера, щоб це все подати. Тобто є і такі люди. І напевно, що адміністрація надіється на те, що давайте ми їм просто ускладнимо це завдання. І, наприклад, я впевнений, що коли їм ускладнили це завдання, по-перше, заплатити треба, по-друге, скласти оце от все. От погляньте, як воно в мене на комп'ютері виглядає. Оце я потім все об'єднав в один файл. Дивіться, скільки файлів я потім об'єднав просто в один. Там скріншоти, скани, там все підписано. Коротше, ну реально в мене це пішло трохи часу. Це роботодавцю треба подзвонити, сказати, попросити його, щоб він мені вислав, там він ж мені висилає зарплату офіційно. І я не завжди в нього беру оці от чеки, там, типу, онлайн, бо я працюю онлайн, І я кажу, мені це все треба то, мені треба то, список їм цілий дав, що мені треба. Тобто це все напряжно, не кожен погодиться це зробити, не кожен зможе це зробити. І напевно, що адміністрація надіється на те, що от, вони там не зможуть це зробити і просто такої поїдуть. І багато хто, напевно, так і думає, блін, зараз мені тут все, треба оце от збирати всі документи, голова болить, на роботу треба ходити, rent треба платити, дитину в школу відвести, в мене немає на це часу. І все, і люди так втрачають в статус, розумієте? От банально от через це просто людям впадло сісти за комп'ютер і це зробити, і вони просто втрачають статус. Так що, якщо, наприклад, дивіться, я вам пояснив, як це все зробити, я вам кажу, що ви можете це зробити самі, дуже легко можете зробити самі. Але якщо ви не маєте на це часу, якщо ви тракіст, ви не маєте на це часу, якщо ви десь там працюєте, ви не маєте на це часу, то можете звернутися до мене. Звичайно, що за гроші, звичайно, це не безкоштовно, я можу вам допомогти це зробити. Тобто, по суті, ви самі все будете загружати. Я, звичайно, що не є адвокат, я ніякий там, в мене немає ніякої юридичної освіти, але я знаю, як це можна зробити, тому що я собі вже зробив, мені апрувнули, тому можете звертатися мені в особисті в Telegram. Бажано пишіть мені, не в Instagram, багато хто мені в Instagram пише, в Instagram я не читаю там запити. В Telegram, якщо пишете, то я зразу вам відповідаю. Так що так, я сподіваюся, що це відео допоможе вам зрозуміти, які докази на ReParole потрібно подавати. Але якщо все рівно вам потрібна моя допомога і хочете, щоб я вам в цьому допоміг, то звертайтеся. Всім дякую, що дивилися. До побачення.